Любі мої підписниці, які хочуть мати струнку фігурку, потрібно багато <laughs> працювати над собою і їсти червону ікру. Просто брати ложкою і їсти, а замовити ви її можете у мене. Сіли втрьох, з'їли двісті грам. Все, повечеряли. От така вечеря дієтична виходить. Значить, червона ікра є потужним антиоксидантом завдяки високій, блін, вона так хрускає, високій концентрації вітаміну С, Д і Е, а також фолієва кислота. Для вагітних, ви ж знаєте, фолієва кислота просто необхідна. Її потрібно, її приписують і, і п'ють там, ну, хто, хто знає, той знає. А, тому бажаєте замовити ікорочку справжню, пишіть мені в особисті повідомлення. А також в мене до продажу є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя.